Всім доброго раночку.
Добрий ранок.
Ми вже з Дімоном ідемо поратися. Тут у нас уже Тайсон нас гризе. Нам <laughs>
Да. Звезда Ютуба.
за час нашого відсутствия курям і бройлерам всім всього вистачило в кормушки, що ми понабирали з водою і з їжею. Так що будемо знати, що їм хватає. Ну, поки вони малі, то їм хватає. Зараз ідемо поратися, і у нас сьогодні багато справ. Нам треба поїхати за профнастілом. Покажемо вам ва- наше владіння. <laughs> Що наша строечка яка. Ем, що нам ще там треба? За кормом, мабуть, з'їздити. І щось будемо робити. Так що, коротше, всім гарного дня. Курочки, все добре у всіх. Всі накормлені, напоєні. Тайсон вже гризе тапулі. Все стабільно. Сьогодні вже у нас пропойка ловіт, наче називається. Кш. Такі вже ці пандьорики здоровезні. Ми вже ставимо по дві баночки. Їм вистачає на сутки. Ципки. Вже оперилися майже такі крилишки. Оп. У нас таке приспособлення. Так. Зручненько насипати. Все. Ставимо кормушки. Перепілочкам вже воду поставили, зараз корма насипаємо. Такі вже гарненькі. Курочки несуться, Тайсон їх тут позаганяв уже. Їм вже інтересно, що тут происходит, що происходит.
Всім доброго дня ще раз. Ось приперли ми. Ну, тут, звісно, сорок листов покривельного ж.
двадцять коньків, дві пачки саморезів. Ну, тут половина наших таки. Ось так ми його транспортували. Длина три десять, товщина нуль чотири, цвет коричневий, темно-коричневий. Ось так це все виглядає. Все, всього найкращого.
Ми вже виїхали за гідробар'єром, треба купити. Профнастил уже привезли. Надо ще заїхати, у перепелок уже корм заканчується. Мішок двадцять п'ять кілограмів уже зжерли, тупо. Капець. Такі маленькі-маленькі, їдять гарно. Так що, коротше, покажемо, що ми купили. Надо ще буде вибрати, посоветуватися на рахунок гідробар'єра. Все, купили ми гідробар'єр мембрана і корм для перепілок. Так що вже движемося додому і там щось будемо робити. Проїжджали поруч озеро такого гарного. Ми тут літом обожнюємо купатися. Тут вода просто криштальна. Ми вже приїхали додому. Ще з'їздили за шротом на корм. Зараз он з Дімоном хочемо скласти качелю. Якщо получится, покажемо вам. Тайсон бігає, помагає, помощник. Така якась конструкція. Ну, сейчас Дімон попитається щось зробити.
Ось така качеля. Вийшла за триста гривнів. <laughs> Гріх було не взяти.
Нам кітюсикам дуже подобається.
Дуже подобається. Кітюсик вообще віддихає. Дизеленька, тобі подобається?
Каже, да, Тайсон не достає.
Нормалди.
Прикольно.
Так що так. Будемо вести ставити на участочок.
Ми знову в машині. Це значить, що куди ми їдемо, Дімон?
На нову почту.
Що там?
Забрать посилку премікс для курей несучок. Да.
А потім?
Потім поїдемо на участок, покрутимо розкоси. На завтра план прибить гідробар'єр і по возможності застелить Кришу застелить. І ставлю.
Так що таке покажемо, що у нас там на участочку. Які там уже у нас успіхи.
Да, може, в цьому відео приложимо фотографії, який участок був до нашого появлення.
О, да. Фото, відео скинемо тоді.
Там коротесенькі.
Угу. Що ми там робили?
Як ми там мучились.
Ну, більше ти там мучився. Але ж я теж там була. Так що, наверное, да, так і зробимо. Так що дивіться далі. Заходимо на наш участочок. Це ми вже покропили, але вже зілля знову почали рости. Така у нас споруда. Це буде у нас сарайчик. Тут плануємо тримати бройлерів, курочок, займатися такою птахофермою. Зараз тут не кропили. Зараз покажу, які ми зробили ящички. І ще в планах тут три, і може бути ще там три. Це тут лохину посадили. Ці кустики, але ще маленькі. Ну, трошки прижилися, все добренько. А в цих кустиках вже, думаю, ягідки будуть. А ну, Дімон, розкажи трохи про нашу будівлю.
Наша будівля побудована, ну, недобудована, на свайному фундаменті. Через кожних два метри стоїть свая, яка практично метр закопана, забетонірована. Зверху, як ви бачите, уровень неровний. Потім брус в основному сотка, криша сто п'ятдесят. Отак. Низ буде утеплятися мінватою, зашиватися О С Б. Стіни з обох сторон О С Б, внутрі мінвата. Потолок. Потолка не буде, можна так сказати. Зверху по- постараємося теж мінватою утеплити. Ну, не знаю, чи бюджету хватить. Якось так. Буде два окна, двері, дві перегородки, три содержальних кімнати, можна так сказати. Люди так хати строять і живуть. Ми сараї построїмо, буде стояти.
Все починалося з цього відео. Це було одинадцяте лютого, тут видно, що ще лежав сніг. Ділянка була повністю запущена і на ній ніхто нічого не робив років так десять. Приїхавши додому, ми придумали міні-план, що і як робити далі. На наступний день вже почалися роботи. Так як на вулиці ще була зима, трава лежала на землі, і все було в округі мокре і сире, і ніяка б техніка б не взяла це все. Діма вирішив потихеньку обкошувати все влас-, власноруч, а я тим часом загрібала все до кучі. Ось тут видно різницю. На ділянці було багато кустів різних, які нам заважали натягнути нитку для виставлення огорожі. Потім ми почали виставляти і бетонувати стовби. Спочатку ми з Дімою все робили вдвох. Потім ми наняли техніку, щоб трохи вирівняти ділянку. Земля була настільки вологою, що просто там привалювалася. Але задача була виконана. Так ось на цьому відео ми вже з помічниками ставимо стовпчики далі. Велике дякую нашим хлопчикам. На вулиці холодно, двадцять третє лютого. Ось ще декілька фоток з процесу. А ось на цьому вже відео видно, як ми викопали ямки під майбутній фундамент сараю. На цьому фото ми вже залили свайний фундамент під сарай. А потім Діма такий вжух, і вже така конструкція готова. Так що підписуйтесь на канал і дивіться, що буде далі.